Протягом двох останніх тижнів в Ужгороді відновлювали розмітку доріг, пішохідні переходи, стоп-лінії та інші показники дорожнього руху. Роботи велися в нічний час, не створюючи ніяких перешкод водіям. Чи можна сподіватись, що відтепер усі ремонтні роботи доріг будуть проводитися саме за такою європейською практикою, дізнавалася Неля Янчук.
10-та година вечора. Вулиця Мукачівська частково перекрита. Тут наносять дорожню розмітку. Все комфортно, машини їздять, робочі працюють. А це вже день наступний, вулиця Загорська. Тут ті самі робочі наносять ту саму розмітку.
Зараз ці хлопці працюють над розміткою на вулиці Загорській, а вже завтра будуть відновлювати пішохідні переходи Ужгорода. Аби не перешкоджати руху транспорта, роботу в основному проводять із вечора і до самого ранку.
На 22 ужгородських вулицях представники кіровоградської фірми будуть наносити осьові лінії, пішохідні переходи, стоп-лінії та показники руху. Працівники розповідають, практику нічної роботи застосовують майже у всіх містах, де їм доводиться працювати. Роботи тривають з 10-ї години вечора і майже до самого ранку.
І як показала практика, коли ми наносили днем розмітку, учасники дорожнього руху багато наїжджають і цим самим розносять дорожню розмітку по всій площі проїжджої частини, і тим самим роблять дорожню розмітку непонятно якою, і цим самим вже зберігання, довготривалість розмітки остається ніякою, і світлоотражаємость потім також не підходить стандартам, государственним стандартам, які повинні передбачені бути.
Для Ужгорода, де подібні роботи зазвичай проводять вдень, перешкоджаючи руху транспорту, а ями латають у дощ, подібна практика певною мірою інноваційна. В департаменті міського господарства переконують, в нічний час відбувається і механізоване прибирання вулиць.
Міста ті, що є згідно.
А з 1 червня двірники будуть прибирати місто виключно з 5 до 8 години ранку. Все для того, аби не створювати незручностей ужгородцям.
Єдине, що миття вулиць можливе буде проведено в обід, коли буде пік жари, для того, щоб знизити трошки негативний цей вплив сонячної енергії, для того, щоб просто було легше дихати. Оце буде можливо у нас в день. А взагалі механізоване таке прибирання ми намагаємося зробити в нічний час.
А от застосовувати практику нічної роботи для укладання асфальту поки що не будуть. Кажуть, не дозволяє технологія і подвійна оплата праці.
Щодо асфальту, там є свій нюанс. Чим вища температура, тим краще асфальту. Розумієте? Асфальт треба класти, коли жарко.
Коли тепло. Тоді він якісно, він скріплюється і витримуються всі технологічні процеси.
Знаєте, ремонт вулиці, що проводити вночі, воно тягне за собою вартість робіт у два рази нічний тариф для працівників, які будуть здійснювати цей ремонт. Але ми будемо вибирати такий час, щоб якомога менше було транспорту саме на цих вулицях.
На відновлення дорожньої розмітки виділили більше 800 тисяч. Фарба, яку наносять на дороги зараз, протримається від півроку до року. Це загально прийнята практика, запевняють у міськраді. Втім, за 2 місяці до навчального року її нанесуть повторно.